Поки розбираю батарейку, хочу вас спитатися, як ви бачите ото Д Б Ж для роутера, про яке ви всі мене бомбите питаннями, а коли, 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 коли. Давайте ж уточнимо. Половина з вас не розуміє, що в мене питає. Для вас слово Д Б Ж — це просто для роутера якась коробка, два кабеля вштиркнув і все робить. А для нас це треба видумати. Індикатор додати чи не додати, який індикатор, на яких елементах збирати. Ми думаємо, треба збирати дванадцятивольтовий. А хтось каже: "О, а нам треба ще й дев'ять вольт запітувати, і дванадцять". Оці всі питання треба вирішити з вами. Тому запропоную вам писати в коментарі, як ви бачите Д Б Ж, для чого вам потрібно, тільки без фанатізму. Бо зараз напишуть: мені треба двадцять банок, щоб там в космос полетіти на тому Д Б Ж. Ну, таке не треба. Ідея така в нас. Хочемо зробити Д Б Ж, який буде доступний для всіх по грошах. Ну і щоб тримало, а то зараз, е, ви ж бачите, світло вимикають, всі доробляють якісь ДБЖхи, ставлять зверху е, палатку з банками, хтось там ще видумує, такі коробки там прив'язують наверх, ще щось там. Ми хочемо зробити все в одній коробці, щоб там була індикація якась адекватна, дванадцять вольт, три С один П, три секції з одною банкою, з двома в паралелі, щоб ви мали десять тисяч ємності, п'ять тисяч ємності. Як почнуть виключати світло, як прошлий рік в Києві, там десь в Боярці по дванадцять, то будете ви підпригувати від тих шість годин своїх, що ви хочете. Ми не хочемо на шість годин, ми хочемо зібрати таке, щоб десять-п'ятнадцять тримав. Да, по грошах може буде, як ви купляєте оці нові, зразу біжите конденсатори купляти до них, зборки вам зробити, він дві з половиною вам стає той роутер Д Б Ж. І тримає чотири години, а десять як почнуть вирубати, що будемо робити? Будемо бігати в гості, дайте інтернету повні сумки? Звісно, ні. Так що давайте, чекаємо вас в коментарях, пишіть щось адекватне, що би ви хотіли, на яких, може, хто розуміється, плати. Ну, плати ми і так знаємо, що треба зробити. Пишіть ваші побажання, що би ви хотіли, щоб він скільки тримав, щоб він скільки заряджався, це ж теж немаловажно. Ми модулі Type-C будемо туди пхати, і все таке можна буде. Це так, поки ідея. Двома зарядками заряджати від роутера вашого і плюс від телефона. Ну, це ми ще думаємо, що це вам зробити. Але ж треба вислухати вас, що ви скажете. І тоді ми придумаємо якусь модельку, це все запхаємо в гарну коробочку, напечатаємо вам і будемо вас тримати стільки, як скільки ви хочете, а не так, як купили. Ой, а щось він не тримає. Звісно, не тримає, там говняні банки стоять, що він там має тримати? Ми вам зробимо нормально, такі, щоб де і сусіду прийде, скаже: "Чуєш, та є інтернет, дай мені трохи, мені дуже то срочно треба той інтернет, бо світла вісім годин нема, а я сижу".